Олександр, ви сказали, що головна перевага малого бізнесу – це гнучкість і маневреність. То е, тоді виходить, чи повинна моя бути от стратегія як малого бізнесу тестувати, ну, створювати і тестувати більше гіпотез?
Дивіться, гіпотеза – це більш припущення, такий попередній план стратегічного зростання. Це гіпотеза. Чи можу я безкінечно побільше вибудовувати стратегічних гіпотез? Ні. Я повинен шукати гіпотезами стверджений, для мене погоджений план. Розумієте? Таке припущення, таке, а отак, а, а отак, ну все. І далі я йду цим планом. Далі мої гіпотези закінчились. Далі в мене просування відповід... відповідність цій, цій гіпотезі, цьому плану, щоб просуватись. Але одночасно просуваючись, я дивлюся на всі складові цього просування, щоб їх покращувати. Це вже не стратегія. Далі питання йдуть на покращення. Зрозуміло? Ну як покращити рой? Це ж покращити. Це ж вже не гіпотеза, це ж не стратегія. Як покращити роботу відділу продажу? Як покращити стан людей, тобто найм? Це вже покращення. Але покращення, щоб що? Щоб від... просуватись відповідно своїй стратегії. Що, що є сьогодні стратегія? Стратегія – це розуміння, де я хочу опинитись через десять або хоча б п'ять років, розуміючи, що це гіпотеза. Тому що так не буде. Тому що світ змінюється дуже швидко. Так не буде. Але я вже розумію, до чого я плюс-мінус іду, я орієнтир розумію.